Я його просто серветочкою почистила. Тут зараз спробую сфокусувати на ньому. О, бачите, да? Важливо, його треба наносити саме на поросту ваших волосків. Якщо волосків немає, значить ви спочатку малюєте собі брові, а потім наносите тональний і наносите пудру. Я буду робити це в зеркало, бо мені незручно це робити <laughs> в телефон. Без фільтрів, ви бачите, дивіться, да? Тобто в мене є ось моє волоссячко, скажімо так. Зараз я його трошки розчешу, тим самим забравши залишки тонального, да? Тобто, якщо вони там десь зам'юсились. І отаким чином обов'язково його ставити вертикально по росту вашого волосся. І отак ви його наносите. Бачите, да, як міняється колір моєї бровки? Головне його правильно тримати. Якщо ви будете малювати отак, вас не буде він малювати. Дуже класно ним промальовується оця частина бровки, щоб вона була, да, там трошки світліша. Далі наша кончик нашої бровки. Я взагалі брові люблю темні, то ви обираєте собі той колір маркеру, який вам більше підходить для вашого кольору волосся або брів, або хто любить так, як я. Бачите, навіть якщо його отак тримати, можна вималювати досить гарну, чітку лінію. Одразу скажу, дівчатка, не намагайтеся за другим заходом намалювати брів. Намагайтеся малювати з першого разу. Бо якщо ви за другим заходом зачепите свій перший слой, то ви собі перший слой можете спортити. Будь ласка, маркер, який потрапляв в тональний засіб, який в мене зберігається горизонтально. Подивіться на цей вау-ефект. Брова пудрова, крута, офігенна. Сподіваюся, було корисно.